Пілороспазм – стан, який відноситься до хронічних розладів живлення дітей раннього віку. Це спазм воротаря шлунка. Він зумовлений сильнішим розвитком м'язів та іннервації воротарної частини шлунка у дітей перших місяців життя. Характеризується блюванням, що виникає з перших днів життя, через п'ятнадцять-двадцять хвилин після годування невеличкими порціями. Давайте пригадаємо анатомію. Шлунок, стравохід зверху, знизу шлунок переходить у кишківник. Зверху знаходиться кардіальний сфінктер, а на переході шлунка і кишківника знаходиться воротар. І цей воротар іннервується таким чином, що він замикається і виникає спазм воротаря. Пілороспазм – це функціональний стан дитини. Функціональний. Він виліковується самовольно, самово-, самопроизвольно. Блювання часте у дитини, але невеликою кількістю їжі. І кількість блювотних мас менша, ніж об'єм одного годування. Дуже характерна наявність світлих проміжків між блюваннями, коли блювання може не бути кілька днів підряд. Але може спостерігатися періодичний неспокій дитини, можуть бути закрепи і сплющення, наростання кривої маси тіла дитини, тобто уповільнення. Ось у дитини пілороспазм і є блювання невеличкими порціями. При цьому загальний стан дитини не порушений, але дитина іноді може бути неспокійна. Лікування пілороспазму полягає у суворому дотриманні режиму годування груддю. Здоровим діткам ми рекомендували вільне грудне вигодовування. Дітям, у яких є пілороспазм, необхідно годувати по годинам. І ще перед кожним годуванням необхідно давати дитині одну-дві чайних ложки манної каші. Хоча ми з вами казали раніше, що, що манна каша взагалі не використовується у харчуванні дітей раннього віку. Але ця густа манна каша зменшує перистальтику шлунка, нормалізує його тонус і блювання виникають значно рідше.
Також використовують легкі седативні препарати для дитини, наприклад, валеріана, пустирник. Наступне захворювання, яке відноситься до хронічних розладів живлення у дітей раннього віку, це пілоростеноз. Це вада розвитку шлунково-кишкового тракту з боку воротарної частини шлунка, яка призводить до його непрохідності. Це одна із найчастіших вад розвитку травного каналу на першому році життя дитини. Зустрічається чомусь переважно у хлопчиків. Виникає стовпчення м'язового шару воротаря і звуження просвіту, що утруднює проходження їжі із шлунка в кишки. Їжа затримується у шлунку, змішується з тією їжею, що була із минулого годування, переповнюється шлунок і у дитини виникає блювота. Ось схема. Печінка у дитини дуже велика, ви пам'ятаєте, займає більшу частину брюшної полості. Шлунок, і ось тут міститься проблема. Ось. Потовщення м'язового шару і зменшення прохідності воротаря. Ще раз. Шлунок, кишківник, ось тут воротар, зменшується прохід, і у дитини виникає блювота. Не з перших днів життя, а трохи пізніше, наприкінці першого місяця, коли збільшується об'єм їжі на кожне годування. При пілоростенозі втрачається рідина із блювотними масами, хлорідна кислота, калій, розвивається зневоднення, ексікоз, розвивається ацидоз, виснаження дитини. Ще раз, починається захворювання наприкінці першого місяця життя, не від народження. Повторне щоденне блювання, після кожного годування воно потім розвивається, призводить до зниження маси тіла дитини. Ще раз, об'єм блювотних мас перевищує об'єм тієї їжі, яку з'їв, з'їла дитина за одне годування, тому що у шлунку була їжа ще з минулого годування. Плюсуємо.
Шкіра стає блідою, сухою, зморшкуватою, підшкірний жировий шар зникає на тулубі, потім на кінцівках, а потім на обличчі. Під час огляду живота спостерігають перистальтику шлунка у вигляді піскового годинника. Зараз подивимось. Ось схематично, що відбувається з дитиною під час пілоростенозу. Ось у нас перерозтягнутий шлунок і їжа фонтаном. Фонтаном – це теж симптом, характерний для пілоростенозу. Блювота фонтаном. Ось демонструється вигляд брюшної порожнини у вигляді піскового годинника. Одна частина і інша частина по-різному виглядають. Запала, а друга навпаки. Потім міняється картина. У дитини блювота фонтаном при пілоростенозі. Діагноз пілоростенозу запідозрюють під час клінічної симптоматики. Ще раз, дитина першого, кінця першого місяця життя, починається блювота, спочатку рідко, а потім все частіше і частіше, і об'єм блювотних мас все збільшується і збільшується. Дитина погано набирає вагу, а потім починає її втрачати. А підтвердити діагноз пілоростенозу можна під час контрастної рентгеноскопії травного каналу за допомогою баріосульфату. Лікування пілоростенозу, на жаль, тільки оперативне. Якщо пілороспазм, ми з вами казали, що він може пройти, проходить самостійно, взагалі без лікування, коли дитина досягне чотирьох, п'яти, шести місяців, то пілоростеноз тільки оперативне лікування. Ось приклад рентгенографії дитини з пілоростенозом. Барієва суміш вводиться у шлунок, ось вона зупинилася. Ось добре видно, що барій далі не потрапив у кишки дитини. Він залишається у шлунку. Лікування хірургічне, там, де потовщення м'язів воротаря, їх треба розрізати. Але це може відбуватися за рахунок полосної операції. Сьогодні деякі клініки роблять ендоскопічну цю операцію. Ось дитина після оперативного втручання з приводу пілоростенозу.
Необхідно знати диференціально-діагностичні ознаки пілоростенозу і пілороспазму. Коли починається блювота, яка блювота, яка частота, кількість блювотних мас, як працює кишківник, що з сечовипусканням, сечовипущенням, як виглядає шкіра, перистальтику кишківника бачимо чи ні, як дитина взагалі себе поводить. І обов'язково оцінюємо вагу тіла. Ця таблиця є у вас у матеріалах до лекції.